Щороку в першу неділю жовтня в Україні відзначають День вчителя. Це професія, яка формує націю і майбутнє країни. Цьогоріч справжнім випробуванням для вчителів стала війна. Довелося підлаштовуватися під нові реалії.
Перше наше правило таке золоте – не панікувати. Все спокійно. Збираємо всі речі, якщо звучить повітряна тривога, спокійно переходимо до укриття.
Коли ми йшли в школу, почалась тривога, і ми навіть в клас не зайшли, а одразу пішли в укриття. В укритті дуже тепло, співали різні пісні. Я дуже добре там себе почувала, мені там було комфортно.
Завдяки українським захисникам у багатьох містах країни вчителі мають змогу проводити уроки, а діти здобувають необхідні знання.
Завдання домашні дуже легкі, навчатись подобається. Школа гарна. Вже двох друзів завела.
З першого погляду це звичайні першокласники, безтурботні діти, котрі багато питають та уважно слухають вчителя. Проте війна змінила їх свідомість та ставлення до багатьох речей.
Вони стали набагато дорослішими. Вони їх думки тепер на їхній вік не відповідають. Інколи така є відповідь, що я сама здивована, де в цій малій голівці стільки може бути інформації. І термінами говорять такими, що як дорослі.
Подорослішали і старшокласники. З початку війни вони навчаються дистанційно.
Як тільки розпочалася війна, коли ми проводили, там певний період не було уроків, потім розпочались уроки, то в них було дуже багато емоцій, таких саме, ну, вони говорили свої думки, от як вони відносяться до того, як вони переживають. Інколи, можливо, відхилялися від теми уроку, ну, бо була потреба.
Раніше діти дуже боялися повертатися до школи, навіть мови не було про очне навчання. А зараз ситуація інша, каже вчитель.
Вони втомилися і вони хочуть спілкування. Проводила опитування в своєму класі, то з 31 учня в мене 29 тільки хочуть на очне навчання.
Онлайн-навчання – це вимушений крок, але воно ні в якому разі не може замінити очне, переконані вчителі. Вони проводять уроки дистанційно, але неймовірно скучили за звичним шкільним життям та галасом на перервах. Вчителі завжди були і будуть на передовій у боротьбі за майбутнє нашої країни.
Завжди їм наголошую, що ну, освіта – це наш фронт. Ми повинні навчатися за тих діток, які зараз не можуть навчатися, їх дуже багато, ті, які загинули. Я їм говорила, ви майбутнє країни, яке буде, ну, відстроювати цю державу, яким, ну, дуже потрібно навчання.
Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».